Доброго вечора! Вітаю вас на своєму каналі. Я Наталя. Ну і ще раз повертаюсь до хризантеми. Це мої підрощені кущики, які я продаю. І я зараз хочу вам показати, в якому стані кущики йдуть до моїх покупців, які кущики отримують покупці, тому що я коли кущики вибираю ті, що в мене замовляють, я вибираю найкращі. Ну і наскільки швидко відбуваються процеси, коли їх розсаджуєш, пересаджуєш. Зараз якраз той момент, коли все дуже швидко наростає. І ось ви бачите зараз ті кущики, які в мене ростуть в маленьких горщиках, в тих, в яких я їх розсаджувала, живцювала. Але я вам ще хочу показати, я вчора свої маточні кущі, я висадила один екземпляр в відкритий ґрунт, а другий я висадила у горщики двохлітрові. І от пройшла рівно доба, і я хочу показати, які вони стали за добу. Дивіться, ті кущики, які я вчора пройшла доба, я їх розсадила. Мені здається, що вони просто ростуть на очах. Ну а зараз я хочу вам розповісти, які кущі отримують мої покупці, які переваги, якщо ви купите, придбаєте у мене ці кущики, ви отримаєте. Тому запрошую. Ну, ось я зібрала замовлення. У мене жіночка замовила всіх кущиків по одному, всіх сортів. Ну і я хочу показати, які кущики отримають мої замовники. Подивіться, це фактично вже підрощений кущ, тобто це не череночок, який ще треба загартовувати, тому що мої всі кущики хризантеми росли на вулиці, тобто вони вже загартовані і дощами, і сонечком. Різні сорти, у них усіх різні листочки відрізняються. Кожен сорт я підписую, я ще покажу, як я їх пакую. Деякі у нас з пуп'яночками, це треба видалити, я в попередньому відео розповідала. 29-й це дуже гарний сорт, фотка в мене не дуже така приваблива. Але сорт цей, коли вони квітнуть, їх моментально всі розбирають. Тут маленькі бомбончики рожевого кольору, дуже-дуже гарно. Ну і які переваги отримання таких кущиків? Ну дивіться, ви фактично вже маєте напівдорослу рослину. Термін очікування, поки вона виросте, набагато скорочується. Я відправляю без горщиків, пакую їх, ну я покажу для того, щоб не було надмірної ваги лишньої, щоб не переплачувати кошти. Ну і, звичайно, що ваш кущ встигне швидше сформуватися.
швидше виростити, порадувати вас. Ну, ось коренева система, бачите, наскільки вона вже сформована. Її отут, коли будете висаджувати, треба трошки, знаєте, пальчиками порвати, тому що рослини, коли їх там чи обрізають, чи раниться коренева система, у них виробляється такий, ну, не знаю, гормон, не гормон, який навпаки стимулює розростання. Тому коренева дуже гарна, дуже сформована, тобто ваші кущі дуже швидко приймуться і будуть вас радувати. Ну і крім того, вони вже проходили підживлення, азотне підживлення кілька разів проходили, обробки проходили від захворювань, від шкідників. Чому покажу відгуки, які приходять, це дійсно шикарні кущі, за такі гроші це дуже-дуже гарна пропозиція. Але може ж ви, що ж ти її продаєш так гарно, так дешево, якщо такі гарні кущі. Але насправді, знаєте, я трошечки не справляюся, тому що коли я це все запланувала, <coughs> я не працювала. І я думала, що я буду займатися саме квітами, але зараз працюю на роботі і, звичайно, що в мене ресурсу фізичного просто на все це не вистачає. Тому я хочу продати ці кущики, поки вони ще меншенькі, щоб менше було мені доглядати за ними, тому що далі вони будуть, ціна збільшуватися, звичайно, їхня по мірі того, як будуть проходити додаткові роботи. Тиждень я ще буду їх продавати в такому стані. Буду обрізати, займуся, ну, найближчими день-два я буду вкорочувати їх зараз, тому що я вже говорила, але, можливо, для когось це ще стане в нагоді. За рахунок погодних умов деякі кущики повитягувалися, і для того, щоб був більш гарний такий сформована кулька, їх треба трошки вкоротити. Замовникам відправляю в такому стані зараз, наступні вже будуть підрізані, тому що, ну, кожен може собі сам уже визначитися, що він хоче, можливо, людина захоче почеренкувати, тобто ви розумієте, що якщо я відправляю такий кущ, і людина захоче його почеренкнути, вона його може отак відрізати, і в неї ще два живця вона може собі вкорінити, тобто будуть додаткові кущі. Тому зараз ще відправляю такі, за тиждень вони вже будуть відправлятися в обріз, ще тиждень буду відправляти в такому об'ємі, а далі я вже буду їх потихеньку пересаджувати. Тому хто ще хоче собі шикарні, шикарнючі кущі моєї хризантемки, будь ласка, в описі до відео посилання на мій телеграм-канал, де можна ще подивитися додатково сорти, номер телефону, пишіть вайбер, телеграм, замовляйте, я з задоволенням поділюся з вами результатами своєї праці. Я горжусь своєю роботою, я задоволена своїми кущиками, ну і у вас буде також радість. Ну і зараз покажу вам, як я їх пакую, в якому вигляді посилочка йде.
Хочу показати вам, в якому вигляді до вас прийдуть ну, це не череночки, це кущики, бачите, кожен буде замотаний, на кожному буде написано номер. Обов'язково роблю дирочки для провітрювання. Ну і вони чудово в такому вигляді доходять. Покажу вам відгуки, які вже надсилають ті клієнти, які мене замовляли. Але хочу ще поговорити з вами про те, що ж робити з цією хризантемою, коли ви її отримали. Тому що <laughs> я працюю над ними, я люблю свої хризантемки і, відповідно, дуже і дуже переживаю, щоб все було класно, і відслідковую ще посилочки, коли вони доходять. Ну і перше, що я хочу сказати, звичайно, дивіться, який кущик уже сформований. Перше, що я хочу сказати, це, звичайно, те, що постарайтеся забирати свої посилочки відразу. Ну, це ж рослинка, це жива істота. Вона без світла, вона в такому досить ну, темному і вузькому знаходиться, <laughs> ну, не приміщення, а коробочка, але ж їй там некомфортно, їй там незручно, там немає нормального повітря, там немає освітлення, там немає вологи в кінці кінців, і, звичайно, що їй там не дуже добре. Під час дороги вони можуть трошки підв'янути, якщо особливо ви не спішите їх збирати, але то не страшно, хризантемка, кожна хризантемка, тут гарно є такий ком землі, тобто її коріння не засохне, йому вистачить вологи для того, щоб гарно себе почувати. Але якщо трошки прив'яла, то, звичайно, треба її зволожити. Спочатку з розпилювачем трошки зволожити листочки, ну а тоді вже будете дивитися по наповненню ґрунту, який він. Я не раджу висаджувати зразу, особливо якщо це день, сонце, ми садимо хризантемку на сонці, але, звичайно, відразу після того, як вона прийшла з пошти, після того, як вона в таких стресових умовах побувала, її треба витягти, поставити вертикально і десь на якийсь час поставити у місці, де немає прямого сонячного проміннячка, для того, щоб вона трошечки відійшла і для того, щоб їй було легше розправитися і справитися із стресом. Дивіться, ще один кущик вам показую. Сформований гарний кущик, ну просто краса. Ну і лише після того, як вона у вас трошки постоїть, вона набере кольору, тому що листочку можуть і колір навіть втратити трошки, ви вже тоді можете ближче до вечора висаджувати її або в відкритий ґрунт, або в горщики, ну, в залежності від того, що ви плануєте. Що я раджу? Я вже показувала, що деякі Саджанці витягнулися за рахунок погодних умов. Всі сорти реагують по-різному. Ось є один сорт, бачите, який маленький і з ним нічого робити не потрібно, а є такі, які повитягувались. Але я б радила ті кущики, які трошки витягнулись, прикоротити, і вони тоді почнуть розростатися в ширину. Тобто ви бачите, що тут дуже багато є вже закладено бокових таких паростків, і відповідно вони почнуть розвиватися, кущ буде формуватися гарно і набивати вам верхню масу. Якщо є у вас на кущику квіточки вже закладені, ось бачите, які бутончики вже вона заклала. Це знову-таки ситуативна ситуація через погоду в цьому році, тому що не було сонечка і хризантема сприйняла, що їй вже пора квітнути. Треба оце пообривати або просто позрізати, щоб було легше, і лише після того висаджувати. Ну і от після цих всіх процедур я раджу вже вечором, пізненько висаджувати вашу хризантемку. Як я висаджувала свої маточні кущики, я вам показувала вже, тому можете скористатися попереднім відео і зробити собі так само. Ну і що я хочу сказати. Вартість такого саджанця 25 гривень, це вже підрощений кущ. І на даному етапі висаджуючи, чим більше кущ ви висадите, тим швидше він у вас наросте і до осені сформується величезна сфера. Якщо зараз ще висаджувати з маленьких череночків, то відповідно вони не встигнуть розростися так гарно і сформувати великі кущі. Крім того, що я ще хочу вам сказати, що кожен, хто замовляє в мене 10 кущиків і більше, йде в один кущик в подарунок. Наприклад, ось це я сформувала замовлення, це в мене замовила жіночка Тетяна Миколаївна, вона переселенка, і вона попросила мене, щоб я їй дала кожного сорту по одному. На цей момент ті сорти в мене, які є, ми з нею домовилися, що вона оплачує за 25 сортів. І я їй сказала, що буде їй ще 2 сорти в подарунок, 2 кущика в подарунок. Але коли я почала збирати замовлення, я побачила, що в мене є ще 2 сорти, які я десь пропустила, не врахувала. І тому вона оплатила за 25, до неї поїде 29 кущиків хризантеми, чи 28, чи 29, вже запуталась, не пам'ятаю, але неважливо. Тобто я завжди даю в подаруночок кущики, я не шкодую за тими рослинами, які я даю. Я кожну рослинку за кожну переживаю, стараюсь, щоб вони були в гарному вигляді для вас, щоб вас вони могли радувати. Як я пакую? Це перший слой, бачите, досить щільно вкладаю для того, щоб навіть якщо будуть десь якісь удари під час пересування, щоб воно не травмувалося, не поламалося. І буде другий слой ще.
Ну, ось, бачите, другий слой заклала, і тепер можна їх обережненько закривати і відправляти. Тому, будь ласка, хто ще хоче замовити, я зараз додам фото тих сортів, які в мене лишилися на сьогоднішній день. Ну, а всім, хто вже придбав, бажаю гарної висадки і гарного квітування і настрою від наших квіточок. Все, на сьогодні з вами прощаюсь. До побачення, до зустрічі. Бажаю вам всього найкращого.